Христос рождається, з вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Отже, я мав, буду чесний, інакший план на сьогодні, але мені вискочив коментар, де було сказано: дуже гарно написали. Я собі думаю, я нічого не писав. Значить, хтось <laughs> щось гарно написав, треба почитати. І ось читаємо разом. Пані Юлія пише: якщо ви такий правильний і праведний, наслідуєте Христа, то чому людей сектантами називаєте? Адже у кожного своя віра і своя правда. Бог не поділився, адже Бог і ворогам вічність обіцяв. А зараз таке життя, що вже не розумієш, хто ворог. Ворога треба нищити зсередини, у собі. Подумайте, чи ви не є плід лукавого? Бо в Біблії написано: «О роде лукавий, допоки буду вас терпіти». І тут пані Леся каже, що дуже гарно написано. І знаєте що, пані Лесю? Було би дуже гарно написано, якщо би пані Юлія не протирічила сама собі у своєму ж коментарі. Отже, по порядку. Чому ви людей сектантами називаєте? Дивіться, слово сектант – це не є якесь образливе слово, це не якийсь матюк чи ще щось, воно несе за собою певне значення. Це людина, яка від'єдналася від церкви, від якоїсь правди, і собі живе окремо. І дає перевагу своїй правді, живе в своїй вірі, своїй правді. Це сектант. Людина, яка лишила правду, але дає перевагу своїй правді. Це є сектант. Тому, це не якесь, знаєте, образливе слово. Якщо не хочете бути сектантами, то не живіть своєю правдою, живіть Христовою правдою. Адже у кожного своя віра і своя правда. Бог не поділився, адже Бог і ворогам вічність обіцяв. Розумієте, отут і протиріччя. Є одна правда, є церква, яка несе одну правду і проповідує одну правду, і це є Христос, одна путь до неба, інакшої нема. А тут ви ще й говорите, що в кожного своя віра і своя правда. То як? Я не хочу нікого образити і вам не в образу, але ці слова насправді написані лукавим. Тільки він так може хитро, так тонко зводити людей. Бо коментар гарно написаний, якщо тако прочитати, то можна і звестися, знаєте. Але він, дивись, є Бог, але в тебе ж є своя правда, своя віра. Живи як хочеш. Ну, але твоя правда важливіша. Так? Розумієте, я тут не є блогер, не хочу ним бути, ніколи не хотів. Мені все одно, чим підписуються люди, не підписуються. Абсолютно.
Я як записував відео і мене дивилося 100 людей, так і зараз записую, коли мене дивиться 1000, і буду записувати, коли завтра буде дивитися одна людина. Розумієте, я тут не проповідую свою правду, я є представник церкви. Міняється просто, розумієте, відповідальність. Зараз, якщо, от не дай Бог, я би сказав свою правду якусь, наслідки набагато гірші і серйозніші, ніж коли мене дивилося 100 людей, розумієте? Ось в чому різниця. Але тут, при чому тут я чи щось? Я говорю вам Христову правду. Не подобається, ви самі підкреслюєте, що ви є сектантка. Може, ви навіть і ходите до церкви, зрозумійте. І то, напевно, стосується багатьох. Може, ви і ходите до церкви, і думаєте, що до церкви належите, але ваша правда є важливіша. Ви ж в своєму серці самі вже від'єдналися від церкви. Ви то розумієте чи ні? От де глибина. І то є переважна більшість людей. Вони хочуть бути з Богом, ну але своя віра і своя правда важливіша. І вони в кінці думають, що я є з Богом. Ну так не є. Так не є. Оце є проблема. Оце от, насправді, треба віддати належне пані Юлії, що вона відкрила, насправді розкрила цю проблему. Оце є проблема, що люди живуть своєю правдою. А правду Христову вони так, знаєте, тут сподобалося, тут не сподобалося. Бог і ворогам вічність обіцяв. Розумієте, якщо ворог не прийме віру в Христа як єдиного Бога, нема ніякої вічності. Є вічність в пеклі. Якщо ворог не поміняє своє серце. Ось. Далі. <clears throat> Подумайте, чи ви не є плід лукавого. Подумаю. Дякую за зауваження. Ось так. Тому, люди, я вас закликаю, чесно, загляньте в своє серце. Якщо ваша правда є вищою за Христову правду, за проповідь, яку несе церква, є проблема. Є проблема. Всім благословеного дня.